Друзі, чого тільки в світі не буває. У Японії вісімдесятирічна жінка відправила близько одного мільйона єн, це приблизно шість тисяч сімсот доларів США, онлайн-шахраю, який видавав себе за астронавта. Уявіть собі, за астронавта. І вона в це повірила, який нібито застряг у космосі і потребує грошей для купівлі кисню, щоб було чим дихати. Уявляєте? Нормально. Виявляється, як легко надурити людей. Як пишеться, це сталося на північному острові Хоккайдо. Жінка познайомилася з аферистом у соцмережах ще в липні. Шахрай представився астронавтом, який перебуває у космічній місії. І літня жінка йому повірила, уявіть. Деякий час вони спілкувалися, і чоловік зміг завоювати довіру пенсіонерки. Пізніше він сказав, що в космосі потрапив під атаку і потребує кисню, а єдиний спосіб допомогти – переказати гроші на банківський рахунок, аби астронавт міг купити кисень і вижити. Уявіть собі, більш дурнішої ідеї, щоб розвести людину, ну, видумати важко. І це спрацювало. Японка почала відчувати симпатію до чоловіка і скинула йому гроші без вагань і переказувала кошти протягом місяця. Пізніше жінка почала здогадуватися, що щось не то, розповіла про все своїй родині. Разом вони звернулися до поліції, де й дізналися, що це поширена схема шахрайства в Японії. Уявіть собі. Друзі, бережіть себе, не ведіться на шахрайство і обережно ставтеся до знайомств у соцмережах. На цьому буду закінчувати. А що ви думаєте про це все? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за ваші лайки, коментарі та підписку. Бажаю вам всього найкращого. Будьте здорові. До нової зустрічі. Пока.